От бляха. Знов новий канал створила?
Да.
Я не знала цього. Ти мені не казала.
Я хотіла тобі сказати, але постійно забувала.
А як назвала?
Так само Аделіна. Будян.
Перемога дається сильним. Ми відбудуємо нову Україну.
Я з того боку його візьму. Я не побачу.
Без музики так собі знімати. Ти можеш говорити, мам.
Тепер що хочеш?
В туалет хочеш?
Ні, нажала палець.
А.
Нас його типу в дорогу. Щотки мені не треба, то це візьмете собі ще одну.
Боже, зубна паста, вот живем опять.
Це baking powder, це для печіння, мабуть, розпушувач.
А оце?
А, ну, це сардинки якісь такі, не знаю.
А консерва.
Це чай, Це сіль.
Боже, які все імпортне. На, дорогой, ти плакав.
Це мило.
Мило. Ай-яй-яй.
Ці штучки три.
Та ти що? А консерви, боже, ну ми живемо, Олексій. Олія. Та ти що?
Це така, типа, якась, ну, типа м'ясо, ну, дорогу.
Та яка разниця, їстивне, короче.
Типа паштета
Це ця, Ну, пекти. Борошно.
Мука, борошно.
Це в мене случайно порвалося, як я з коробки винімала. Це якийсь непонятно який порошок.
Стиральний.
Да.
Ясно.
То я його в два пакети, бо він надірвався.
Леша на ванну.
Це теж почекай ванну. Це, ні, це не ванну, це мить посуду, а це <coughs> шампунь.
Угу. Ух ти.
Це мама каже, що лє в унітаз, ну це типу відбілювач.
Угу.
То його тут використовувати. Де тут написано, як його використовувати? А, о. 100 мл на півтори теплої води.
Ну.
На 1,5 літра теплої води. Залишити на 30 хвилин і змить водою.
Угу. Ну, це
Півгодини 100 мл на 1,5 літра води.
То це в туалет зразу.
поняла.
Ну, можна мить туалет,
Альоша, запам'ятай, бо я ж забуду.
а можна і відбілювати. Ну і ще рукавички.
Угу.
Все.
Рукавички, боже, скільки всього опять принесли нам, не надо.
Ну що? Ну то, бо вони там ще, ти б бачила, Аделіні отакий рюкзак.
Так, та ти що?
І всередині два мішки м'які.
Та ти що?
Малювати такі крайони, олівці малювати, розмальовки. Ну, дитячі більш розмальовки, то вона отдасть. Дві ігри. Якась бінго ігра, ще якась ігра.
Боже мій. Алеша, передавай мені ще.
Коротше, кучу, блокноти, така іграшка попіт, що ти нажимаєш і воно влазить вовнутрь, такі кружочки.
Угу. Угу.
То, в общем, і Аделіна щаслива, і ми щасливі.
А ми як щасливі.
А цих, кстати, цього всього по три було. Три солі, три борошна, три макаронів.
Та ти що? Боже, Дана, як класно.
Оцих теж було три, типа, дев'ять. Ну, три, три, три.
Леша, став його в холодильник, оці консерви будуть.
То якраз взагалі ідеально.
Угу. Ну, класно.
Але мама каже, що місячно по-різному, бо тоді я вам те молоко якесь іспанське чи то яке,
Угу.
Да, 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 да.
а цього місяця не було молока.
Ну, не було, то й не було.
Ну, але цього місяця більше цих рибок, бо було менше їх тоді.
Алеша, там осталось грамм молока? Ну то що, я ставлю чайник, да. Угу.
Бабусь, теж мені зробиш чай?
Сейчас пирозя і чаю, чи кави, чи що ти будеш пити, сонце?
Каву не п'ю.
А? Какао?
Я какао не
Кіцюнь, будеш. А може не будеш, може ти будеш перекладач.
Угу.
На, Леша, неси в ванну це все.
Я вам зараз ще покажу танці. Я, звісно, мало знімала і то отакого знімала, бо наша тренерша журі була, і вона не могла підказувати, бо вона завжди стоїть і ритм.
Покажи, покажи.
А це теж шампунь якийсь пробний.
Шампунь, да?
Гель-шампунь.
Ага. На, Леша, ще он возьми. І оце бери.
І вона, виходить, стоїть
Так це в туалет поставить, нашу його ставити.
Ну, постав там.
спиною, більш до них, бо так правильно стоять спиною, щоб вони бачили номер.
Угу. Угу.
Хто танцює, щоб вони ж оцінюють, ставлять, знаєш, бали. І того до журі ти стаєш спиною.
Угу. Угу.
І оця Аделінка стоїть спиною до журі, і до мене, виходить, личком. І я їй, як ча-ча-ча, там ча-ча, раз, два, три, знаєш, ча-ча, раз, два. І я їй кажу: "Аделіна, ти дивись на мене, я тобі буду тако робити.
Считаєш, да?
Отако, це буде раз". І я оце стою і машу тим пальцем, знаєш. А потім думаю: боже, хоч дай зніму що-небудь, бо дивлюсь, що вона в ритмі, все красиво виходить.
Ну да.
Ну там, боже, буквально пару секунд.
Слухай, а з ким же вона танцювала, ця дівчинка?
Сама з ким? Сама?
Да. Так, Дана, слухай одне ще.
Той дурік хочеш.
Може, ви їсти будете? У мене є гречка, є курка.
Ні.
Я не голодна.
Ні.
Так, слухай, а ти котик?
Я не голодна.
Ну, то пироги, чай тоді. Слухай, Дана, що я хотіла запитати тебе ще? Ну, перебилася все. А, слухай, може дати тобі трьохлітрову банку з помідорами?
Ні.
Ти машиною вже приїхала, яка тобі разниця?
Машиною.
Завезеш? Я дам.
Ну.
Почекай, почекай, почекай.
Альоша, дай хорошу якусь банку помідорів красиву вибери.
Ну, по-моєму, там всі красиві.
Ні, оцю от по цьому рецепту, що.
Ну, оця. Оця.
Оцю добре.
Да.
Так, все.
Ця вот.
Давай ми її зараз поставимо в кульок.
Ча-ча-ча. Чо-чо-чо. Так, кружки там, кружки. Тобі ще даже грам.
Короче, а, боже мой.
Ти чай будеш, бабушка, чи кофе?
Я не знаю.
Що ти не знаєш?
Давай кофе, наверное, бо чай мені ввечері. Прийдеться пити. Так, дай я одну цю сумку подивлюсь.
Даніку. Кофе.
Альоша, оцей кульок.
Що?
У мене трохи порваний, ну донесе до машини. Все.
О, тут є в групі Машка зняла краще, я вам покажу відео.
Так. Ага.
Бо в мене відео таке геть. Мало, в смислі. Воно непогане.
Це вам додому ці пироги.
Що я зробила?
Сейчас на тарелочку я наложу. Так, що ж?
Компотика у нас нема. Тобі чайку?
Угу.
Дельчика, ти чайок.
Угу.
Боже, доцю, тобі ж холодненько.
Чого їй холодно?
Ну, вона вон, дивись, гола
Та тобі ну.
Ну то що?
вся.
Їй нормально.
Мені нормально.
Ось уже.
Заварка кінчилася.
То давай ту, що Дана той раз принесла.
Ні, то ще для Аделіни буде, вона ж не буде ж такий вже кріпучий. Так, це бабушки, це Даньки, це все.
І на медалі не пише цей раз номер, бо
Угу.
Угу.
обично, не обично, деколи вони дають, що на медалі пише номер, а деколи дають просто, але вже в дипломі. Диплом воно, диплом називається, то там пише, яке місце.
Угу.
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 То в нас дві дівчатки, наших було раз, одна пара, одна сама, Аделіна сама і ще одна сама.
Ну що ж пари немає?
П'ять дітей, правильно. Одні були в парі і троє, чи там скільки. Ні, чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість дітей, правильно. То двоє, ті, що самі, зайняли друге місце, а решта перше.
Дивись, донь, оці довгенькі, це з цим, з капустою. А оце, дивись, чи з вишнями, це з вишнями, напевно.
Капустою.
Оце.
Да-да-да, з капустою.
Давай, це з капустою. А оце з вишнями, і там може попастись з абрикосами пару. Я зробила.
Все, я позберігала в галерею, зараз вам покажу. Тось, ну не роби так.
Ну, давай, я ж хочу подивитися.
Та ж ну бо непонятно.
Не можна йти.
Так, можу. Коротше, рознервувалось дитя.
І що?
І на вальсі, вона ж вальс вміє вже як хоч там крутиться, оце робить. А вона щось розхвилювалась і просто малювала квадрат.
Ой, все.
Але і ця, і тренерша, кажу, як ви, Аделінка? Кажу, бачите, що розгубилася. А вона каже, да, я дивлюсь, щось таке учудила. А от дивлюсь, в ритм нормально. Молодець, головне, що під музику.
<laughs>
Да, що попадало видно.
Да.
Так, Льоша, дай якісь окуляри, я ж сліпа.
Ага.
Оце вона.
Ну де ж я тебе окуляр?
Що-небудь дай. Боже, як гарно. Ще плаття гарне.
Ну, мене на прокат, звісно, брали.
Ну, яка різниця, все одно красиво якраз.
Але таке довшеньке і на неї по ній дуже гарне.
На неї якраз то, що треба.
Але то з таким серйозним вже лицем це дитя танцює, ото вона.
Треба усміхатися, зая.
А хто її там бачить? Вона до суддів задом танцює все рівно.
Чула? В следующий раз будеш танцювати, усміхайся.
Угу. Тільки осторожно, бо ти так хапаєш.
Це вже все.
Зараз ухи одерваю.
А це ча-ча-ча-ча.
Ох ти!
Чо-чо-чо?
Дивися, Льоша, як вона гарно танцює.
І дивись, яка прическа, це я сама зробила.
Красиво.
Зализана, як блистить.
Так і треба їй.
То так вона і має. Чачу дуже бомбезно станцювала.
Дуже гарно.
От бачиш, що всі движення різні. Композиція яка класна.
Боже, як гарно, дивись.
Оце воно. Ну тут Машка трохи показує, хто там
Ну. Ой.
Угу.
далі танцює.
А де Маша? Покажи цю Машу.
Не Маша, Маша це мама Євина.
Ага, Єва де?
Єви нема тут, вона виступала з партнером, вона з іншого боку.
Не виступала? Угу.
Ну, Аделіна щось повернулась, але вон дипломи пише тут друге місце, перше місце, перше, перше. І в цієї дівчинки друге, то вона й розстроєна, і не підняла даже.
Боже, боже.
Да. І дивися, як класно вийшло.
Ой, як красиво.
Ці красні, а ці чорні. І не договарювались.
Дивися, Льоша, як
Це наш
Ну.
красиво, глянь.
клуб, типу, і так вийшло, що всі в однаковому
Моя
Ну, класненько.
одіті.
дівчинка.
А це партнер Любомир цієї Єви.
Любчик.
Ну, а чого ж не в нашій?
Любчик. Ну, бо Аделіна була тоді з Сашею. Ну, це я з нею сфоткалась.
Ну, той Саша так і не ходить.
Ні.
Він якийсь дурік.
От.
Звісно, що дурік.
А це її тренерша
Він не може нормально чачу станцювати,
Ага.
Юля.
а то вальс вообще він локті не держить.
А, це ми просто сидимо.
<laughs>
<laughs> Це ми в Едгара на роботі спалили костер, жарили ковбасу.
Нічого, хороша робота на свіжому повітрі.
А то це ж вихідний був, боже, а це ще в університеті.
А це?
Дивись.
М.
<laughs> У нас був такий Change Image Day, коли всі міняли імідж.
Угу.
Мгм, яка ти інтересна.
Один день в рік. То дивися, Ірка Йолка була вообще.
Ірка.
Я якась відьма чи що, не знаю, бо в мене чорний наряд.
Угу, гарна.
Ця не знаю, хто була, це Красна Шапочка, це теж не знаю хто.
Корова.
Це типа, ну, ці такі, знаєш.
2 метра ростом.
Вона висока дуже.
Красна шапочка.
Дюймовочка.
Красна шапочка, да.
Чи Красна Шапочка.
Юмовочку ще.
Але, ну таке. А я зараз ще покажу.
Нашла Ірка няньку нову?
Ні, звісно. А це вже я її, Аделіну, фоткала.
А що?
А скільки Аделінки цукру кидать?
От спитай, чи вона взагалі хоче цукру.
Ну я взагалі не хочу цього.
Понял.
Ну, є сон?
Бачиш, яке класне плаття?
Да.
Красиве дуже.
Класно дуже.
І ми брали в магазинах, ну,
А колір якийсь яркий, червоний.
то ми брали в магазинах ще тоді до війни 500 гривень.
Угу. А це?
Оренда.
Ну, я понял.
250. І яке,
О.
Оце зараз.
да, і яке класне.
Правильно, тому що зараз діти не займаються, не беруть, а вони хоч що-небудь.
Бачиш, це я якими трясущимися руками знімала. Ну, це вона теж танцювала.
Нічого, гарно все.
І мені бархатне, воно так виглядає дорого, знаєш, переливається на світлі оцього.
О, але Данік, тобі повезло.
Ну, а це я ча-ча-ча теж знімала
Якраз.
Котя, ти дуже гарно танцюєш, чуєш?
трошечки.
Ну, яка гарна дівчинка. А, глянь, Альоша, ти подивись, що робить дитя.
І всі тільки.
Ти подивись.
Ну то я ж бачу.
Ну.
Та що ти там бачив?
Ну так. Так, ні, ну то так мені каву вам робити чи дивиться, блін.
А це вже їй вручають медаль. Ну, стоїть, типа, до цих дядьок, оце її 163 номер був.
Ага, медаль. Угу.
Зараз дядько підійде і вручить. Каже, ніхто не казав дякую, а я сказала дякую. Он вручив медаль.
І біжить, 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 довольна дитя. <laughs>
Довольна. Подивилась, яке місце, і вже давай.
Ні, там не видно. А це в Луцьку дуже прикольно, це якийсь музей чи що. І там всякі інсталяції, картини, он якась голова висить, це насправді голова.
Угу. Угу.
Аделінка, дивись, ти зараз порозливаєш і не це.
Боже, яке хороше фото. Ой, дивись, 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 Льоша, глянь. Ну подивись. Глянь, глянь.
Угу.
А плаття яке?
Як класно кружиться, ну. А це вже заслужений приз, отака дурацька шапка.
Моє сон.
<laughs> Ну, вона нажимає і піднімається вуха, Пікачу.
Мам!
Слухай, а що це їй вручили приз такий?
Я такий, вона захотіла дуже, і ми з Едгаром вже її купили, ладно.
А, так це ж, по-моєму, тато був у цій шапці, ні?
Ні, це Аделіна.
А ну де я подивлюсь?
Що, в красному платі тато?
Ні, мені здалеку показала, вона похожа на батька.
Ну, бо вона на нього дуже похожа, звісно.
Да. Я бачу, ти похожа на свого татуся.
Воно ще в мене є.
Оце вона стирала всі іграшки у ванній. Це тільки ще половина.
Мама. Але стирала сама своїми ручками.
Рішила вона, да. Ну, вона як, залила якогось шампуня мила, налила води сама туди в ванну і по них ходила.
Але все одно чисті. Ну, чисті, подивись.
О, ну це таке.
А я тільки вже в стиралку, щоб викрутити, бо ж попробуй його викрути.
Ну, правильно, да.
І всі постірані пахучі. І ще отого ведмедя теж стирала, отого.
І слона.
І такий самий ще у нас є слон, він йшов в комплекті з ліжком, не
Мгм.
Це ти Льоша тоді того
знаю чого.
Ну
Да.
ведмедя? Це ще тоді Даня
хто?
Ну да.
тобі?
Ні, Аделіні.
Все як вони в Тинному
Їй вже.
На
жили.
А.
перший чи на який рік.
Ну.
Угу.
Так ми і живемо в тинному.
О, ну, а це дивись, як обнімає за руку кіцька.
Боже, яка вона так симпатична дівчина.
Угу. І це
Ну, на батька.
А це ми ходили.
А викопаний он Едгар сидить.
Ходили, і тут так красиво біля Злати, отака лаванда росте.
Живий.
Я й не
Що,
Ой, як
бачила.
мертвий має бути?
красиво.
Ну, і пахне.
А, звісно, лаванда.
Ну, є така декоративна, що не пахне. А це якийсь був один дуже красивий закат. Такий о.
Ага, дуже гарно, дуже гарно.
От, я з вікна знімала.
Красота.
От. І тут нічого такого більш нема.
ну. Сьогодні тривога була.
Де?
Тут
Тут?
А я не чула.
рівно в 11 ранку.
Да.
А, бо я ще спала. Я не чула.
А вони ще спали.
Угу.
Я притворялася, що я сплю, але я не чула теж.
Ну, свинку ти бачила вже, да?
Бачила свинку, да.
То сьогодні мила Ви думаєте, ми що? Думаєте, в носі длубались? Свиню, клітку мили свині, займалися там трохи по хаті, то того ми?
Угу. Угу.
Нічого, все добре. А це ще тоді як басейн був, да?
Ну.
Да, все, більш нема нових фоток, тут все старе.
Роботаля, короче.
Угу. Ну, все дуже гарно, Дана, мені понравилось.
Ну, мені теж. І я даже, що це перший раз їздив, нарешті вийшло йому поїхати, бо то він з ногою не міг.
Він з вами їздив?
Ну, на цьому, на бусі.
О, то й тато бачив, як ти танцювала.
А де з вишнею?
Коротше, дуже понравився бус.
Я думаю, що може оце, я
Водій.
Ага.
думаю, може. О, попробуй, оце.
Це твої начальниці?
Да. І дівчатам теж.
Ой, такий класний. Ні, ну бус класний в нього, такий Форд, якийсь такий вообще.
Не Форд.
Форд? Форд такий, що от розкладається стульчик один.
Ну, всередині вишні кусай.
Ну хіба
Не знаю, що.
Аделіна.
Я ж кажу, бачиш, я тобі казав, не ворушися, бо я.
Тихо, тихо, доня. Так, а ну, пересідай.
Ну, Едгар то постійно дивився, як він їде, бо він так щось.
Данечка, бери, Делечка, бери.
Ну, всегда Едгар.
Ну, Санька такий повненький був такий.
Ні, ні, ні. Якийсь, я його, мені кажеться, десь колись бачила цього мужика. Ну, може, просто
Бери.
Ну, якийсь такий, типа, колхозник.
колись йшла десь там. Такий якийсь такий, як плямисте дуже лице в нього.
Та от.
Якийсь такий странний.
То може Тосик їхав.
Такий якийсь.
Бо я до нього дзвонив, каже, що каже, завтра, каже, везе.
Не товстий, худий був.
Він казав, що везу, а каже, він договорилися, завтра везе.
Ну.
Ну, то я поняв, що бабай поїде сам.
А що там два було транспортні засоби?
Ні, чого, машина Машина, і ми.
Одне.
А, машина.
Ми мали двома машинами їхати.
Угу.
То ця одна, як Пилипсько на пель, вже закрилась реєстрація, вона й я теж буду їхати.
О.
Угу.
І ще плюс дві людини. І Маша посчитала, типа, отак посадимо чотири людини ззаді в машині, три дитини і дорослого.
Та ну.
А Едгар каже: ти що, типа, прикалуєшся?
То ж, ну.
Я кажу: ну, навіть тобі я не розрішаю, щоб ти так їхала.
Угу.
Це ти їдеш в інше місто, везеш дітей.
Це тобі не з Боярки приїхати на.
Ну, це ти будеш проїжджати по-любому цих два блокпоста або ще скільки, і там щоб що.
Да. Та там дофіга, там виходить і тому.
Ну.
Ти там
На
Угу.
бачила, бабушка тобі щось
Цумань, Ровно,
Угу.
присилала?
Цумань, там ще
Я ввечері пришлю.
Я ж кажу, якась гамняшка чи що, не матюкайся. Кажу, це хіба матюк?
Ну.
Я знімаю.
О, по телевізору матюкаються.
А, добре.
Чого ти з ними не сваришся?
Ну, і цей.
Дося, ти це візьмеш там.
Я постою пішком.
І нормально. Нормально заїхали, він не гнав, що мені дуже понравилось, того, що якось один раз останній в Хмельницький, походу, ми їхали, то він взагалі якесь бешене було. На мосту отуто, бо їхали з хіміка, і він якось центром їхав, і хрен зна куди і далі.
Угу.
То воно таке виробляло, їде таксист, а він не взяв вправо таксист, а прям, ну, отут їхав, прям геть
Ти опять матюкнулась.
Угу.
зліва більш. І він давай його по цьому, ще сигналить йому, що що ти таке. А це 4 чи 5 ранку було, ми виїжджали.
Ну, ідіот, ідіот.
Думаю, куди ти так спішиш?
Не, ну то не з наших.
Ні, то взагалі якийсь больний. І такий молодий, дуже зелений.
А, ну то понятно, що молодий зелений.
Не понравився мені дуже. Угу.
Стій.
Угу.
То, наверное, Тосик їхав, бо більш ніхто не може. Або Бабай, ну то Бабай, ну.
Мгм.
А якщо отакі о, то Толік.
А якого віку він?
Ну, він не то, що. Ну, не старий, такий, як.
Ну такий, він такого, він молодший за мене, але ж виглядає так, як я.
Дебіл.
Ну, якось воно іменно лице, чи воно в цятках, чи яка вітрянка, чи що було.
Та може колись, може ти його бачила ці води колись.
Ну, то в Тосіка цього оспи немає.
Ну, оспи нема в Тосика.
Значить, це хтось другий був якийсь.
Значить, хтось другий, не знаю.
Ні.
Не знаю. Значить, Тосік поїхав по другому маршруту. Він сказав, що вони договорилися, завтра везе.
Угу.
Угу.
О, везе, то везе, я так поняв, що Бабайониш повезе.
Мені дуже понравилось, що в кожному стульчику, оце в салоні, свій ремень.
Угу.
Ну да.
Бо в маршрутках не у всіх таке є.
Ну, ні, то це по євро цих, по євростандартах, воно так має бути.
Угу. Але спереді зато.
А.
Ну, типа, можна просто одним двох причепити, але ж Едгарові, ну тут виходить, знаєш, цей. То каже, ні-ні, давай лучше вже взагалі ніяк. Бо в мене мій окремий, могла я, а в нього немає іменно самої штуки, куди засовувати.
А,
В Едгара.
А, ні.
Ну, може, зламалось чи що, не знаю. А може забрав, щоб всяку не жаба
де ну як тобі пирог?
А, да, що сідають, а вам там було весело.
комусь.
Це з чим, з вишнями чи чим?
З вишнями, да.
Пару штук таких є з вишнями. Не було у мене. Ну, коротше, знайшла банку.
Угу.
Ти знайшла банку. Якби я тобі не сказав, то ти би її не знайшла би.
Ти знайшов, да. Таку півлітрову півбаночки, то там пару штук їх вийшло.
Я так чесно, звичайно, впав полка у нас падала, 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 задолбала падати та полка, я її вже розвернув другою стороною, тако перевертав, і такою, та вже противно.
Угу. Угу.
Забив її туди молотком нафіг, щоб взагалі вона не.
Ну правильно, а на що, щоб воно впало?
Ой, ну і все.
Дід, не матюкайся. Мене забанять.
Забанять. І що непонятного?
О. Ну, я знайшов ці вишні, думаю, що то таке стоїть, знаєш, що за бубки. Відкриваю, понюхав, о.
Угу.
Ну, типа вишняк.
Як з налівки вишні. Я ще чуть-чуть посукрувала їх по цукром посипала.
Ну, а я думаю, як в мене є заморожені, то їх ж можна буде зимою розморозити і чуть, типа, з цукром проварити, і теж можна в пироги садити, щоб вони не були
Да.
А на що їх проварювати?
кислі. Ну, бо кислі будуть. А, чи посипати цукром.
А цукром посипати і все, нічого їх проварювати не треба, бо ростки будуть соплі.
Да.
Ага.
Посипала цукром, помішала, да і все.
Цукром посипала і все, і пирог.
Ну, тільки воно з костомахами, бо вони мають кості.
В кого соплі?
Ні, у нас без костова, а тебе без костова.
Ні, я мороженое з косточками.
Це не важно, можна і з косточками робити, що не виплюне, вони ціліші будуть.
М-м, м-м, м-м. Ні, я лучше її буду розквашену їсти, чим з косточкою.
Ну а чого?
Ну да.
Вона ж потече тоді.
Ну нічого, я взагалі їх не роблю, я так гіпотетично говорю.
Ага.
Чуча!